Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of.
Привіт, привіт усім! Всіх, друзі, вітаю! У мене сьогодні день красоти. Я сьогодні наводила цілий день красоту. І що вам скажу? Як ви можете бачити, я вже з віком. Це не дурний висудив. Як почала я робити віки, багато хто написав, що це як залежність. Тобто людина себе потім не сприймає без війок. Ну і дійсно так. Ну дійсно так. Я походила раптом, ну, певно, до двох тижнів, більше я не походила. М-м. Ну не сприймаю я себе. Ніби все добре, дивився в дзеркало, ніби заплакана, ніби плакала, щось сталося, не знаю. Ну не сприймаю і все. Хочу тих війок, і, ну і, <laughs> і все. Так що війки є. Ось так, друзі. Знаєте, саме основне, щоб нам все підходило. А хто там що каже, чи подобається, чи не подобається, чи тобі так гарніше, чи тобі так гарніше. Немає ніякої різниці. Все треба прислухатися до себе. Подобається так, роби. Не подобається, не роби. Ще ногтики треба йти переробити. Треба записатися. Добре. Коротше, день красоти <laughs> почався. Але за красотою треба їсти зварити. Е, верніше, сьогодні зварила гречку з м'яском. На вечір, що буду литочки пекти. О, треба йти замаринувати. У мене є маринад смачненький, йду замариную. Але солодкого нічого нема. Сьогодні мій Артур приїжджає. Ой, він так любить солодке, страшне. Так що я біжу. Зараз щось печемо добре. Ходіть, розпочинаємо наш день. Я вже давно розпочала. Вже у нас після обіду. Щось печемо ще солоденьке. Ну, гайда. Але, до речі, друзі, мали сьогодні йти на огород, щось зробити. У нас такий трошки прохолодний вітерець. Але вітерець то прохолодний. І зранку я першим ділом побігла до кладовки, до своєї води, що мені все замерзає, я розморожую її. І сьогодні не замерзла. Все, буде весна. Так що супер, класно. Добре.
Тому в город не йшла, бо трошки вітерець. Так як багато мені людей написало. <laughs> Оля, тільки весна починається, дай собі трохи спокій. Даю нині спокій. Та нині не мала коли, нині в мене було заплановано, хотіла зробити красу. Добре, а далі йду, йдемо пляцочок якийсь печемо на солоденький. Пішли. Ну, що, друзі, собі думаєте? Не вміє він з тарілки наїстися. Нарізала філе куряче, кинула в тарілку. І що? Він понюхав і втік. А от кого годую його, то він тако їсть. Що вже маю за пана? Хто має ще таких панів чи панів? А не вміє наїстися пес і все. На кусочки дрібненькі порізала вже. Нема там що, не буде з тарілки їв і все. Де стояло, стояло, поки не засохне, я викину і на тому кінець. Отак. Що, друзі, дзвонила я до майстра того по машинках. Кажу, ви знаєте, що ви до нас мали приїхати? Він каже, та ви що? Я кажу, ну та так. Він каже, пан трошки трохи призабув, або може дуже багато мав роботи, я не знаю. Казав, ну сьогодні вже точно буду. Але вже після обіду, я не знаю, яке то наскільки точно. Я чекаю. Так, чекаємо, бо на двір йде. Йдемо, тваринкам дамо їсти на обід. Йди побігай, трохи побігай. Ніби і не цей, і не зимно, але вітерець якийсь такий прохолодний сьогодні. Вчора було набагато тепліше, сьогодні не таке. Так, йдемо. Дам їм, дам їм на обід цього. Кропивки, вітамінки, пішли. Ні, не то супер. То файна справа. Ножка, так? Файна справа. Малята, козленята. То добре таке? Нині на двір, ні, нині зимно. Матільда. Я взяла п'ять яєчок, дуже свіженьких, мені треба, бо я йду бісквіт пекти. Все, малявки, чао, я пішла. Печемо звичайнісінький бісквіт. Впало мені трошки жовтка, думаю, нічого не буде страшного. Пів стакана цукру, п'ять білків, пів стакана цукру, п'ять жовтків. Ну, тобто на п'ять яєць розділяю, гарненько збиваю спочатку білки, потім жовтки і змішуємо докупи. Так, збили. Тепер змішуємо разом. І получиться наш ніжний-ніжний бисквітик. Так.
Духовку вже включила, духовка нагрівається. Щоб розігріту духовку зразу поставити. Так. Муки. Багато не даю муки, щоб не було забите. Ну, може, стакан, більше ні. Але зразу так просіяла. Зараз подивлюся, яка консистенція. Ну, десь так. Може стакан, може трошки більше. Порошок для печива або розпушувач для тіста. Будь-що. У мене тут є вісімнадцять грам, я дам половинку з того. Так. І легенько, легенько все перемішали. Я кажу, ну то тісто хмаринка, бо воно дійсно дуже таке ніжне-ніжне, поверхневе. Консистенція ніжна-ніжна. Так. І дуже смачний виходить бисквіт, відповідно. Я ще чуть-чуть дам. Все, вистачить. Вистачить. Гарненько перемішаємо. Але вже, звісно, не міксером, а тако ложечкою легенько. Ну, такий як розтоплений зефір. Так. І на бляшку пергаментом перестелити. І на бляшку випікаємо бисквітик. Так, друзі, треба трошки, щоб був більший е, пляцочок. Так, я сьогодні печу тортик, так? То я виливаю все. А якщо мені треба на рулети, то тільки так легенько помащу, бо він ще піднесеться на бляшку. Тобто з цієї кількості з п'яти яєць в мене виходить три рулета. А якщо на тортик, то, звісно, зразу всю масу. Все, ставимо пекти. Бисквіт спечений. Перевіряю шпажкою. Сухенький. Все. Тепер залишаємо його, нехай вистигає. Так, друзі, для начинки мак, але його обов'язково треба перебити. У мене кофемолка. Я тут все і пудру цукрову мелю, і мак мелю, і... Ні, каву не молола, ще ні разу. Перець чорний мелю, все мелю, все мені дуже підходить. Зараз мелимо. І поставлю трошки поваритися. Трошечки, недовго, воно вже і так змелене. Але все одно ще ставлю трошки підваритися.
Так, наступне сметана, пачка сметани, пів стакана цукру. Більше не давала. Можна стакан дати, але так вже занадто солодке. Збиваємо. Сметану з цукром збила. Тепер додаємо мак. Той, що я перебивала і трошки зварила. І зараз зіб'ємо ще з маком. Але його остудити обов'язково, щоб він був вже не гарячий. Так, друзі, тут вистигає бисквіт. Ну, він вже вистиг, але хай стоїть. Я поставила в холодильник, щоб маса гарненько, бо там в мене двадцятка сметана. Хоча би треба взяти тридцятку, щоб вона була більш густіша, бо добре вершки взяти, взагалі гарно збивається. І мак, коли зварили, тоді обов'язково мак е, треба відсідити, щоб води взагалі не було, щоб був сухенький. І тоді додати. Бо в мене двадцятка сметана, е, плюс мак ніби відсідила, все трошки рідкувати. Я поставила наразі в холодильник, нехай воно трошки підстигне, а я за той час <laughs> беруся до вечері. Гомілочки помила, посолила, поперчила. Маринад ананас і карі досить, друзі, добрий. Ще брала м, сливовий, теж добрий, але це смачніший. Даємо зараз гарненько. Ну, вигляд не дуже, але, <laughs> але він дуже смачний. Дуже смачний. Ще промаринується зо дві години, поки до вечері. Дівчатка і хлоп'ятка. До мене майстер їде. Йду вийду на двір, щоб не проїхала. Я вже стільки чекала, хоч щось скаже. Так, то так, ні, то ні. Щоб не знали точно, бо то таке во. Другий день пішов, ми не беремо нічого, чекаємо майстра. Йдемо подивимося. Матільда. Матільда є. Це в нас, друзі, шоста година десь доходить. Так гарно видно все. Матільда. Ходи майстра зустрічати, ходи. Не круто.
Значить.
А що ти маринуєш?
В маринаді спеціальному. Та не спитається. Все, слава Богу. Фух, зробили. Зробила, щось там підірвався якийсь дротик, він його запаяв, вода підтікала, прочистив якісь фільтра. Ну, там знаю, добре не розуміюся. Дорого не взяв, сімсот гривень. Ну, слава Богу, друзі, ще трошки буде робила. Що дуже радує. Першим ділом зразу прати. Одягу назбиралося повно. До сьогодні прати, певно, зо дві-три стірки точно.
Друзі, поки майстер робив машинку, я переложувала, та не було коли чекати. Ставлю в холодильник, нехай добре підстигне, то вже завтра будемо різати. Зверху дала ще помастила тою масою, що збила сметану з цукром і з маком. Е, тоді зверху поставила зефір і поляла ще тою масою. Але ще дуже рідке ставлю, нехай гарненько застигає. І вже завтра будемо різати той тортик. Та й день доволі пройшов успішно. Салон відвідала, відвідала. Війки зробила, давно вже хотіла зробити. Тому ура! Машинку зробили саме основне, бо вже, знаєте, як то на голові, як ти постійно думаєш, Боже, хоч би зробили, Боже, хоч би не треба було купляти, <laughs> бо та й то саме. Кавовий апарат у мене ще на черзі. Е, щось воду пропускає, друзі. Набирає воду і воно щось пропускає. Але, слава тобі, Господи, що я маю довгий язик. Чепилася того майстра, що нас ремонтував. Чи він не робить кавові машинки? Він каже, що він не робить, але десь там когось знайомого має. І я його попросила номер телефону, він мені знайшов той номер телефону і дав до того чоловіка, що робить. Завтра буду зв'язуватися з тим чоловіком. Та й все. Я ще зроблю ту той кавовий апарат. Друзі, мені, ну, може його не бути, бо я не п'ю тої кави. І Артур не п'є, а Дениско вкрай рідко зранку може десь колись випити. І то тато наш дуже любить. Дуже любить каву пити. То треба буде зробити. Добре. Всім щиро дякую за увагу. Вибачайте, що сьогодні такий каламбурний ролик. <laughs> Почала з салону, швиденько переключилася на торт, а в кінцевому результаті зробили машинку. Таке життя. Ну так буває. <laughs> Це не, не може бути все так спокійно, врівноважено, все так. Е... <laughs> Ну, такі качелі, такі, так як в житті. Так, так воно буває, воно інакше не буває. Коротше, я дуже рада. Дуже рада сьогоднішньому дню. Все, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї нічки. А я біжу вже господарку обходити, бо темна ніч на дворі. <laughs> Кози вже чекають. До завтра. Завтра зустрінемося. Усім па-па-па-па.